Зараз купимо з гаманця SafePal монетку з вами. Launchpad. Бачимо, Launchpad відкритий, на який зараз збираємо, Credora монетка. Тут ми прописуємо суму від 100 до 300 доларів, скільки ми бажаємо інвестувати. І тут я забула законектити гаманець. Натискаємо зверху на гаманець, тиснемо Select, обираю SafePal, йде з'єднання. По відбитку я підтверджую. Тепер згодна натискаю внизу. Так, законектили гаманець. Тепер я прописую суму 100 доларів, натискаю «Поповнити», йде з'єднання. Тут обираємо SafePal, так як я з нього покупляю. Тут я підтверджую оплату 100 доларів відбитком пальця в мене. У вас може бути це пароль. Потім ще буде зараз друге підтвердження списання комісії в BNB. Тут я підтверджую комісію в BNB, також відбитком пальця. Так, бачимо, що USDC списалися, бачите, перша строчка. Тут повертаюся до кабінету. Успіх, все. Монетку я придбала на 100 доларів. Тепер перевіримо, де ж вона відображається. Натискаємо на три точки зверху, Launchpad, мої проекти, 4 проекти в мене, і ось я придбала монетку. Ура! Це четвертий